Взагалі проект розрахований на три роки на сімнадцять країн. Ось Україна входить в число цих сімнадцяти країн. Завдання яке? Завдання надати необхідну інформацію для журналістів, для їхнього розвитку. Тобто спеціально для журналістів експерти з бі бі сі будуть проводити різного типу семінари і тренінги. Ось, під час яких будуть покриватися такі як питання, як як висвітлити краще новини, як їх краще подати до аудиторії. Крім цього, у нас є експерт, який саме буде займатися питаннями висвітлення таких проблем, як сучасні засоби, можна сказати, ноу-хау в журналістиці. Так? А, а також те, що є дуже важливе, взагалі ми вважаємо, що це одних такий, один з таких з основних курсів, це саме як журналіст може бути незалежний, тобто фінансово незалежний, як бути менеджером в певному виданні, ось, тобто як керувати ньюзером. Тобто це все буде покриватися у різного типу тренінгах. Але що є досить цікавим в цьому проєкті, те, що окрім тренінгів, журналістів будуть наставники. А наставники саме це є старші журналісти, можна сказати так. Тобто це їхні колеги, у яких трошки, можливо, більший досвід у роботі, які з ними будуть протягом трьох років працювати і будуть працювати з онлайн-модуль, у нас є, називається iLearn. От в ньому також дуже багато цікавої інформації, саме там журналістська етика. Ось, і саме з допомогою цього, можна сказати, такого модулю, так, а також з допомогою, як то кажуть, самого наставника, який буде час від часу працювати з кожним з журналістів, які приймали участь у цих тренінгах, вони зможуть досягнути, можна сказати, кращого розвитку для, для себе. Планується, що у всіх тренінгах візьме тисячу сімсот журналістів. Ну, тобто проект досить великий і амбіційний.